Всім привіт! З вами Натаніель грає, і я вам тут покажу, як зробити рівень в полідеші. Хто не в курсі, зараз можна зробити для мене рівень. Там можна ось такий нікнейм писати для свого рівня. Так от можна вибрати музику тут, яка вам подобається. І під звук той робити рівень. Вони ще по айдішникам робляться. І можна робити рівні ось так от ставити якісь об'єкти. Тут, наприклад, як я зараз, портал та одного режиму і маленькі портали, які тебе зменшують. Робите геймплей ось такими лініями, коли граєте. І можете вистраювати так весь рівень собі. Ставите декілька шипів. Взагалі без шипів не може бути рівня. Дуже мало таких рівнів, де немає шипів таких. Так ти можеш змінити оберт або, якщо точніше, сторону, куди дивиться. І грайте. Ось в мене трошки не ходить. Ну, як сказати, трошки. Це важко. Я тут прибрав один шипік, який дуже заважає. О, вийшло. Нарешті. І це реально важко, що хочу сказати. Можна ставити ось такі різні портали з різними режимами гри. І, і треба геймплей робити. І так, щоб він був можливий, бо можна зробити неможливий, як в Тон шістсот вісімнадцять. Ось так от ми знову міняємо оберт. І думаю, треба поставити старпост. Хоча ні, краще не ставити, бо він змінює дуже часто режим гри. Робимо знову те ж саме. І робимо.
Використовуємо кнопку свайп, щоб було швидше, можна просто лінію провести та і все. І тепер знову міняємо орберт, щоб можна було пройти. І ще зробити геймплей. З першої попитки. Я пройшов юфошку, а тут слив. Трошки подалі поставимо їх. О, це вже можливо. Ну, далі є треба ще щось поставити. Це буде портал збільшення та портал хвилі. Цікавий факт. Хвилі — це один із таких режимів, на якому не треба натискати, а треба просто зажимати. Як, примірно, на корабліку. Взагалі таких режимів лише два, на яких можна грати тільки коли ти прижимаєш. Ставимо ось такі плитки, бо хвиля не може навіть на них вставати чогось. Це, певно, що така особливість цього режиму, бо він не може торкатися ніякої поверхності, крім потолка рівня та низу, якщо там не встановлені блоки. На блоки він не може ставати, цей режим. Так, вже ось так от. І тут буде, певно, що портал паука. Хоча в полідеші це зовсім не паук. Якщо хочете детально про це дізнатися, то скажіть, якщо хочете відео по Geometry Dash Lite. Саме по Lite, бо, бо в мене немає оригінальної, треба платити гроші. А поки я стараюся пройти цей рівень, поставив лайк та підпишись за три секунди. Раз, два, три. Тихо, далі продовжуємо. Робимо ось такі стовбики, бо для паука це звичайна річ. Як би це дивно не звучало, клабстеп монстра можна зробити. Але я боюсь те, що для паука він не буде підходити. Хто не знає, що таке клабстеп монстр, то розумієте, якщо я колись викладу відео по Geometry Dash. А поки робимо ось таку конструкцію, схожу на клабстеп монстра.
Давай глянемо, чи це можливо на режимі. Словився на шаріку. Хоча це дуже легкий режим. Це, до речі, чи це Nightmare, чи що? Хто не знає, що це таке The Nightmare, то це такий рівень, який зараз являється Peaceful Demon або, або Free Demon. Там на шарі, якщо подивитися оригінал, чи якщо якось скачаю Geometry Dash за гроші, то можете побачити. Це неможливо, доведеться прибрати трохи. Тепер я перший пар не можу пройти. Ну да, він тут такий важкенький. Хто не знає, то мій hardest це як у мене Adventures. Певно, що самий легкий Insane з усіх, що я в Geometry Dash, бо я граю Geometry Live за камерою інколи. І в мене найменше відсотків. І ніби на клабстепі, там ніби двадцять вісім чи якось так. Як Toman Adventures не майже як і на Blast Processing. Взагалі найбільший прогрес рівня, який я ще не пройшов, це Blast Processing. Там ніби десь сімдесят шість відсотків. А я тепер навіть першу частину не можу пройти. Чому я, я не можу пройти? О. Я слився на початку. Обов'язково save натискаємо, бо не сохраниться, що ми там набудували. І я вам зараз покажу те, які мої рівні, які я строїв ще коли я не ввів свій YouTube. От, наприклад, є ось такий рівень. <laughs> Да, він дивний. Просто тоді я ще не вмів робити рівні. Тут ось такий шар важкенький. Взагалі він не важкенький, а легенький. Але хто в перший раз грає, то це буде важко, напевно, що. Да, там є на орбі такий підставний клік, якому дуже легко можна слитися.
І тут ще треба натиснути на шар, бо ти не зможеш пройти рівень тоді, бо ти улетиш наверх. І зараз я вам покажу самий успішний левел, який в мене є, це Воцлаутер. І да, він важкий, там, правда, це ще не ще квіточки з тим, що там в кінці, там в кінці взагалі дуже важкий корабель є. І ось так от робити рівні. Не можна. <laughs> Давай спробуємо їмбо знайти. Не виходить. Бо тут тільки знаходяться ці рівні, ті, що залайкані та ті, що найбільше по завантаженням. А їмбо щось не хоче шукати. Ладно, можливо, буде в наступній серії, якщо я встиг. Ну, по, якщо ви там мені на мільярд рівнів понабудуєте. Давай ще одну спробу, якщо не виходить, все. Уже якось неправильно написав, давай спробуй отак написати. Ні, все ж таки це багнуте все. Тому всім до побачення. Побачимось в наступному відео.